Навіщо Capcom знову тягне нас у саме серце зомбі-апокаліпсису? І головне, де, чорт забирай, Леон? Сьогодні ми розберемо все про Resident Evil Requiem. Усі офіційні факти, натяки, приховані деталі, а також усі найгучніші фанатські теорії. Це не просто нова частина, це панахида за цілою епохою Resident Evil. Погнали! Requiem – це дев'ята основна частина легендарної горор-серії Resident Evil, яка вийде двадцять сьомого лютого двадцять шостого року. І назва тут не просто так, слово Requiem означає панахиду. Capcom офіційно заявила, це гра, яка підсумовує події, які почалися ще у далекому першому Resident Evil. Це не лише повернення до витоків, а й фінальна шана тим, хто загинув у Раккун-Сіті. Зустрічайте Грейс Ешкрофт, агентка Еф Бе Ер, донька журналістки Аліси Ешкрофт з Resident Evil Outbreak. Вона не супергерой, як Леон чи Кріс. Вона проста, ляклива, але рішуча. У грі її реакції максимально схожі на гравця. Вона здригається, важко дихає, лякається від звуків. Але росте як персонаж у процесі проходження. Capcom підкреслює, Грейс – це гравець у горорі, саме тому її обрали замість вже звичних персонажів. Тепер головне питання – а де ж Леон? Все складно. Capcom прямо говорить, він поганий варіант для горору. Він бачив занадто багато, щоб щось його налякало. Але фанати не згодні, вони не вірять. Інсайдер Aesthetic Gamer або Dusk Golem на сто відсотків впевнений, що Леон буде у грі і навіть буде головним героєм у якомусь розділі. Теорія така: Грейс відповідає за стелс, дослідження та сюжет, а Леон за вибухи, динаміку і босфайти. Тобто умовний Resident Evil два ремейк плюс Resident Evil чотири в одній грі. За його версією, Грейс для горор-сегментів, а Леон для екшонових вставок. Це ніби два сюжети, як було у Resident Evil два. Крім того, ідеально вкладався б варіант з Леоном як ментором або другорядним персонажем. Реквієм – це не просто ностальгія, це повернення до центральної теми серії – історії корпорації Umbrella та її гріхів. тридцять років після бомбардування. Уряд США давно намагався стерти це місце з історії, але тепер ми повертаємося туди, де все почалося. Можливо, щоб знайти правду, а можливо, щоб закінчити те, що почалося ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. Capcom чесно зізналась, спочатку Resident Evil дев'ять мав бути мультиплеєрним бойовиком в відкритому світі. Кооператив, бойовики як герої, відкритий Раккун Сіті, але тестування показало, що фанати цього не хочуть. І в результаті ми отримали сингл-гру з фокусом на сюжет та горор. Це, до речі, рішення, яке сподобалося навіть скептикам.
Продюсер Масато Кумазава прямо говорить: ми повертаємося до наратива, що почався з Амбрела. Грейс має особистий зв'язок із містом. Її мати загинула саме в готелі в Ренвуд. Саме там відбуваються дивні вбивства з невідомим вірусом. Поки що Capcom тримає все в таємниці, але звучить інтригуюче. У трейлері ми бачимо кілька потенційних лиходіїв. Загадковий чоловік із грамофоном, який називає Грейс обраною. Можливо, він новий Седлер? Також є закутий у каптур чоловік з флешбеків про вбивство її матері. А може, справжнє зло ще глибше? Теорії кажуть, серед мутованих форм можуть бути повернення старих ворогів. Наприклад, Вільям Біркін або навіть залишки Немезіса, які пережили вибух. Хоча це лише фанатські припущення, але локація відкриває безліч варіантів. Ще одна крута фішка – це можливість обирати між виглядом від першої та третьої особи. Capcom пояснила, горор через очі Грейс буде по-справжньому страшним, але класичним фанатам більше підійде вигляд з-за плеча. І найцікавіше, перемикання доступне прямо під час гри. Це означає, що кожен зможе налаштувати досвід під себе. Наприклад, проходити перші години гри у першій особі, аби глибше зануритись у напругу та ізоляцію, а потім перемикнутись на третю особу під час боїв або сцен з більшою динамікою. Уявіть, як буде відрізнятися атмосферність катакомб, якщо грати з різних перспектив. До того ж, в Capcom обіцяють, що анімація та взаємодія з об'єктами змінюватимуться залежно від обраного режиму. Тобто це не просто косметична зміна, а повноцінно реалізовані два стилі проходження. Capcom вже кілька ігор використовує Resident Evil Engine, але для Requiem студія вирішила вийти на новий рівень. Вони не просто оновили текстури чи зробили кращу анімацію. Розробники вручну опрацюють кожен піксель та кожну деталь. Особливу увагу приділено головній героїні. Її обличчя червоніє в стресових ситуаціях, піт виступає на лобі під час тривоги, а дихання видно у прохолодному повітрі. Для реалістичної анімації волосся Capcom навіть залучила професійного майстра перук, який допомагав моделювати природну поведінку пасм при русі, стрибках або контакті з вітром. Кожна локація виглядає мов жива. Зруйновані стіни покриті шаром пилу, м'яке світло проходить крізь щілини, а дрібні частинки пилу кружляють у повітрі під час руху гравця. Навіть у простих сценах гравець відчуває атмосферу місця, гниль, занедбаність, тишу.
Звуковий супровід та дрібні візуальні ефекти також відіграють важливу роль: блимаючі лампи, старі телевізори, що самі вмикаються, або зміна фокусу під час швидких рухів. Усе це занурює в гру як ніколи раніше. На момент запису цього відео вже понад мільйон гравців додали Resident Evil дев'ять у бажане, але це ще не все. Така цифра – це не просто статистика, це серйозний сигнал про високий рівень зацікавленості. Для Capcom це своєрідний барометр очікувань. У компанії навіть наголосили, гра вже стала однією з найбажаніших серед усіх проєктів на P S N та Steam. Це також означає, що у фанатів залишилося дуже мало сумнівів у якості проєкту, враховуючи, що лише Resident Evil чотири Remake зміг так швидко набрати популярність перед релізом, це реальний показник потенційного успіху. Блогери, які вже бачили фрагменти гри, зазначають, що навіть ці невеликі сцени вже викликають справжній страх завдяки глибокій атмосфері, несподіваним появам ворогів і звуковому дизайну. Цей ажіотаж свідчить про те, що Capcom вдалося знову намацати той самий нерв, який зробив Resident Evil культовим проєктом. Якщо все піде за планом, Requiem цілком може побити рекорди продажів, які тримають попередні частини. Resident Evil Requiem – це не просто ще один реліз. Це поворот, епілог і, можливо, навіть прощання з частиною старої історії. І хоча багато питань лишаються відкритими, одне зрозуміло точно – це буде гра, яка змінить франшизу. А ви як гадаєте, чи з'явиться Леон? І хто, на вашу думку, головний злодій гри? Пишіть у коментарях. Якщо було цікаво, підтримайте вподобайкою, підпискою та дзвіночком. Ну а ми побачимось у наступному відео.